48-річна дніпрянка Вікторія Нікітіна у своєму помешканні у Сієтлі акуратно вимальовує натюрморт. Картини з квітами можна помітити на її стінах. Та ближче до вечора улюблене заняття треба зупинити. Вночі Вікторія вирушає на свою першу та поки що єдину офіційну американську роботу.
Я прибираю в будинку для літніх в Сіетлі 3 рази на тиждень вночі.
З 11 вечора до 7 ранку Вікторія пилососить, миє підлогу, протирає поверхні та виносить сміття.
Можливо, я могла б якусь роботу знайти собі щось хоч ближче до моєї спеціальності, але я не знаю мови.
У Дніпрі Вікторія працювала дизайнеркою інтер'єрів. Говорить, що мала чималий попит у рідному місті. Та на восьмому місяці війни, у жовтні 2022-го, коли вигулювала свого лабрадора Біггі біля будинку, над її головою розірвалася ракета. Район Вікторії через близькість до стратегічного об'єкту постійно обстрілювали росіяни. Жінка довго вагалась, але прийняла непросте рішення разом із Біггі прилетіти до США, де вже давно проживала її донька. Вікторія стала учасницею програми U4U. Та перші місяці життя на американській землі стало справжнім випробуванням. Говорить, що у Сієтлі впала у глибоку депресію.
Я хотіла просто заплющити очі і прокинутись вдома. Я не думала, що це буде так складно. Я була не готова до цього. В мене була, знаєте, така історія, наче фізично я тут знаходжусь, а все інше, душа, все просто все залишилось там. Там залишились всі мої друзі, там залишилась моя робота.
Психологи стверджують, вимушене переселення може стати глибокою психологічною травмою. Найбільше на психіку впливають відчуття втрати та ізоляція.
Mind that this wasn't a choice. Most people running for their life.
Це був не вибір. Більшість людей біжить, рятуючи своє життя.
So, they're going and bringing all the baggage, psychological baggage, living in wartime, trauma-laden environment, and then adding on top the adjustment.
Отже, ви знаєте, вони привозять весь психологічний багаж життя у воєнний час, навантаженого травмами середовища, а потім додають пристосування до, можливо, самотності, відсутності сім'ї поруч, відчуття горя.
Sometimes people that are suffering from PTSD, they have survivors feel bad that they did I survive when
У багатьох людей, які страждають на посттравматичний стресовий розлад, виникає почуття провини. Їм погано. Вони думають, чому я вижив, коли помер мій найкращий друг або член сім'ї.
dealing with it.
На цьому озері на півдні від Сієтлу відпочиває 46-річна Ірина Тригідько. Ірина з Ірпеня. Вона також прилетіла до штату Вашингтон за програмою U4U з чотирма дітьми та чоловіком.
Ми так думали спочатку, що ми залишимося лише на місяць у моєї сестри, але прибувши у Вашингтон, я відчула повну безпеку для себе і для дітей. І я залишилася з дітьми, а чоловік не захотів залишитися і поїхав в Україну через справи.
Ірина одразу закохалась у штат Вашингтон.
Ми можемо гуляти в лісі, відвідувати пляж, не думаючи, що діти піднімуть з підлоги, чи буде ракетна атака, чи буде тривога. Відчуваєш себе вільною.
Жінка з дітьми наразі живе у будинку своєї сестри, яка виступила спонсором і повністю забезпечує сім'ю.
Офіційно я не працюю. Я якби перукар, я зараз тільки можу друзів обслуговувати, коли діти в школі.
Ірина каже, що триматись їй допомагає відповідальність за маленьких дітей. Тим не менше, кажуть психологи, сум за рідним домом може виникнути пізніше, коли доведеться зіштовхнутися із власними потребами.
If you have children, young children, that
Якщо у вас є діти, маленькі діти, то ви враховуєте не власні, а потреби своїх дітей. І, можливо, це і є головною мотивацією, щоб діти були в безпеці, щоб у них був доступ до освіти і, можливо, до нового способу життя. Але в майбутньому може прийти сум за рідною країною, і жінка може захотіти повернутися.
safe, number one, I want education, and maybe to a new way of living. If you follow the history of stress,
Якщо стежити за історією посттравматичного стресового розладу, деякі з ранніх випадків були описані як ностальгія.
some of the early were referred to as nostalgia.
Найкращими ліками від ізоляції є пошук підтримки. У США немає спеціальних програм для українських біженців, як, наприклад, у Швейцарії чи Німеччині. Вікторія та Ірина можуть отримати лише грошову допомогу як малозабезпечені громадяни держави та картки на їжу. Для обох жінок колом спілкування стала українська громада, де жінки відчувають, що можуть бути корисними. Вони проводять класи для маленьких українців в місцевій україномовній школі та мистецьких таборах. Ірина каже, поки схиляється до того, що не буде повертатись в Україну.
Ну, чим далі ми тут перебуваємо, тим більше по-іншому себе відчуваєш. Бо в Україні є корупція велика.
А Вікторія навпаки ж серйозно думає над поверненням у рідне Дніпро.
Там було моє життя просто, я просто це все залишилось там. І тут просто все зовсім по-іншому.
Сієтлу, штат Вашингтон, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.